Дивіться, ось таку чудову ляльку називають неваляйка. Це тому, що вона не падає. Низенько вклоняється, дзвоном заливається. Бачите, які чудові іграшки до нас прийшли? Така кругленька, гарненька. А давайте і ми зробимо свою ляльку неваляйку. Для цього нам потрібно кольоровий аркуш паперу, заздалегідь вирізані кружечки різного розміру, два червоних, два блакитних, один такий тілесний, клей, пензлик, серветочка, клейоночка, кольорові фломастери. Починаємо. Беремо самий великий круг і прикладаємо його до аркушу паперу. Потім прикладаємо другий поменше. Великий – це в нас тулуб нашої ляльки-неваляйки, менший – голова. Це будуть дві руки, а це її обличчя. Тепер починаємо наклеювати наші елементи. На клейонці, щоб не забруднити ані стіл, ані ручки. Наклеюємо наш кружечок на те місце, яке ми попередньо вибрали. І акуратно серветочкою притискаємо. Ось так. Беремо другий і так само намощуємо його гарно клеєм. Тепер наше майбутнє обличчя нашої ляльки.
Залишилось дві руки, наші найменші кружечки. Ось так. Друзі, подивіться, чогось не вистачає. Подумайте, у неї немає обличчя. Давайте намалюємо їй очки, ніс та ротик. Беремо наші фломастери та малюємо очі. Отак і ось так. Ось такі вії у неї гарні. Носик теж не забудемо. А червоним фломастером намалюємо їй ротик. У нас буде ось таке сердечко. Замальовуємо і робимо усмішку. Ось яка неваляйка у мене вийшла. А яка у вас вийде? Надсилайте, будь ласка. До побачення, друзі!